Все, вот акумулятор на сім і п'ять кіловат. Значить, він зараз повністю виключений, Б М С виключена, автомат виключений. П- Підключаємо до інвертора. Інвертор простий, не має функції плавного пуска, із за чого трошки треба буде в- включати його в течение двох минут. Значить, що ми робимо? От інвертор виключений перед тим, як е, підключити. От ми підключили, він виключений, включаємо в першу чергу автомат і одну секундочку, і запустилась БМС-очка. От вона запустилася, і вона сразу почала його заряджати, а великий, наг- велика нагрузка, він виробив автомат, і внутрі БМС теж минуточку дала отсрочки, через минутку опять буде запускатися. Значить, е, ждемо, включаємо автомат, ждемо минутку, воно знов дасть імпульс, і воно зарядить його. Аж після цього, як воно вже там через, коротше, дві-три минути, треба один раз або два рази автомат включити, і потім вже можна запускати інвертор. І все, далі при роботі він не буде вирубатися. Значить, він взагалі нагрузку десь в районі шести кіловат може видавати. Якби сто п'ятдесят ампер БМС-очка на п'ятдесят вольт, це у нас сім з половиною кіловат. Ну, де-то реальних там шість з половиною, сім, сім кіловат він тягне. Значить, грузимо приложення в телефон. Ось таке ось приложення. Е, Воно ось отсюда сканірується. Е, Грузимо приложення. Е, Вводимо пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, по-моєму, що... Ні, один, два, три, чотири для того, щоб зайти. А для того, щоб зайти в дополнительні настройки, пароль шість, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вот таке от, вот таке от приложення, вот де воно там, B M S, G K B M S. Е, вот. Значить, в цьому приложенні є обичний режим, коли ти заходиш в обичний, дозволити. В обичний режим, ось воно вже знайшло цю штучку, от воно її вже знайшло. Bluetooth включило, він пікнув, один, два, три, чотири пароль. Вот это у нас обычный э, наблюдательский режим. Для того, щоб перейти в контр- режим контроля, от, допустим, даже виключити її, заходимо сюди і вводимо пароль шість п'ять чотири три два один. Це основний пароль у нього. От, е, і тут ось можна виключати, включати. У нас зараз уже немає ніяких ошибок, отут все хорошо. Е, і автомат у нас включений, все хорошо, значить, він зарядив вже його. Ми включаємо далі інвертор і вже користуємося всією системою. Значить, тут показує, що в нього який заряд ячеек, общий заряд, тут ампераж, от сто шістдесят ампер батарея ця, це указано в настройках. От, і от інвертор зараз роздає уже, ну, що він там роздає, электричество. Е, Вот. Виключення то же саме. Виключаємо спочатку це. Ждемо, поки він підзаглохне. І потім виключаємо автомат. І в течение там чотирьох секунд, по-моєму, виключається ця штука. Ось, о. Виключили автомат. Раз, два, три. Все. Він повністю потух, і навіть отут він должен вже пропасти. Ну, коротше, типу він, якби Б М С виключилась. Якщо нажати Search, то він вже нічого не знаходить.